Ми сьогодні з вами готуємо суп харчо. Ми, звичайно, притримуємося традицій класичного супу. Ну, говяже м'ясо на кісточці, овочевий бульйон, ну, як додали, м'ясо піджарене, але, ну, трошки по-своєму зробимо, що маємо, з того готуємо. Ріжемо ось чорнослив, бачите, і додаємо свою аджику, перець халапеньо, часник, пасту томатну, соус томатний. Все це ми додаємо в чашу блендера, все це перебиваємо на блендері і додаємо в нашу класичну зажарку, яку ми робимо. Класична зажарка наша складається з чого? Вона складається із морквочки, з цибульки. М'ясо в нас прокипіло вже, воно відстає від кісток, витягаємо, забираємо кістки, ріжемо на мілчі кусочки і такі, щоб було зручно їсти, додаємо рис. У нас рис, який сказали, такий, що 10 хвилин вариться і не загустіває. Попробуємо. От. Додаємо багато зелені, додаємо остроти, яку ми любимо. Солимо, закислюємо. Обично соус ткемалі, в нас його немає, ми замість нього використали сливу, але гранатовий теж підходить, щоб вирівняти смак. Так що можна його теж вживати. От 10 хвилин у мультиварці відключаємо, наш суп готовий.